Чи задумувались, що означає татуювання місяць? Цей символ магії, змін і циклічної природи життя має глибоке значення. Магія і таємниця. Місяць є символом магії і таємниць, що розкриваються вночі. Циклічність життя. Місяць символізує циклічність життя з фазами, які приходять і йдуть. Захист і спокій. Місяць має захисну енергію і приносить спокій у темні часи. Духовний ріст. Місяць є символом духовного росту і внутрішньої гармонії. Сила і витривалість. Місяць, незважаючи на зміни, завжди повертається, що символізує силу і витривалість. Ностальгія і спогади. Місяць викликає ностальгію і спогади про минулі моменти. Зв'язок з природою. Місяць є невід'ємною частиною природних циклів і ритмів. Баланс між світлом і темрявою. Місяць символізує баланс між світлом і темрявою в нашому житті. Бажаєте носити цей символ магії і трансформації на своїй шкірі? Зробіть татуювання місяць в VEAN TATTOO і відчуйте його потужність.